Те, що ти бачиш прямо зараз, не завжди те, що є насправді. Можливо, лінії, які здаються вигнутими, насправді прямі, а предмет, що ніби рухається, насправді нерухомий. Це не магія, це оптична ілюзія. Сьогодні ми поговоримо про те, як ці хитрі обмани зору щодня впливають на наше життя. Не тільки в загадкових картинках з інтернету, а у найбуденніших ситуаціях від того, як ти обираєш одяг, до того, як переходиш дорогу. Що робить кімнату просторішою, хоча вона тісна? Як малюнок на дорозі може змусити водія натиснути на гальма? І чому мозок іноді бачить те, чого насправді не існує? Усе це не фантазії дизайнерів чи художників, а реальні трюки, що використовують властивості нашого зору. Оптичні ілюзії – це не помилка природи, а її геніальна особливість. Вони допомагають нам краще зрозуміти, як працює мозок, як ми сприймаємо простір, колір, рух. І в цьому відео ми покажемо, як ці явища працюють в архітектурі, моді, рекламі, транспорті, навіть у психології. Ми розкладемо на частини десятки прикладів, які ти точно бачив, але, можливо, не розумів, як саме вони впливають на тебе. Готовий дивитися на світ іншими очима? Тоді поїхали. Хапайте улюблений напій, підписуйтесь на канал, ставте лайк і гайда досліджувати. Уяви собі будівлю, яка здається вищою, ніж є насправді. Або вулицю, яка візуально розширюється, хоча її ширина незмінна. Це не фокуси архітектора, а робота з ілюзією простору. Архітектори давно використовують перспективу, щоб створювати враження величі. Поглянь на грецький Парфенон. Його колони трохи викривлені назовні, але око сприймає їх як ідеально прямі. Без цього викривлення споруда виглядала би кривою. У сучасному містобудуванні теж багато ілюзій. Наприклад, 3D-зебри, пішохідні переходи, які здаються об'ємними. Їх малюють у країнах Скандинавії та Індії, щоб водії гальмували інстинктивно. А як щодо ілюзії Еймса? Це кімната, де одна людина здається велетнем, а інша карликом, хоча насправді вони однакового зросту. Таку ж техніку застосовують у дизайні вікон, фасадів та навіть площ, щоб створити ефект масштабу. Архітектура не просто про будівлі, це про те, як наш мозок читає простір, і про те, як легко його обдурити. Ти заходиш до кімнати, і вона здається просторою, світлою, повітряною. Але придивись, усе це гра ліній світла і дзеркал. Дзеркала – класика, їх часто розміщують напроти вікон або в вузьких коридорах, щоб створити ілюзію глибини.
Додаємо світлі стіни, і кімната вже дихає. Візерунки теж мають значення. Горизонтальні смуги розтягують простір, вертикальні піднімають стелю. А великі геометричні орнаменти можуть спотворити сприйняття масштабу. Освітлення – ще один інструмент. Світло, спрямоване вгору, візуально збільшує висоту. Тепле світло звужує простір, а холодне розширює. Чому деякі упаковки викликають довіру, а інші відразу? Все просто. Маркетологи давно знають, як маніпулювати твоїм зором. Викривлені форми пляшок здаються більшими, насичені кольори смачнішими. А відомі логотипи, як от Amazon чи FedEx, приховують стрілки, усмішки, а іноді навіть філософію бренду. Оптичні ілюзії працюють і в розкладках товарів. Великі шрифти, асиметрія, рухома графіка – усе це привертає увагу, навіть якщо ти цього не помічаєш. 3D-реклама на вулицях – це ще один приклад. Людина бачить ілюзорний рух, об'єм, реалістичність. Її увагу вже втрачено і виграно. Реклама не просто кричить, вона шепоче прямо у підсвідомість. Цей одяг робить тебе стрункішим – фраза, яку ти чув не раз. Але чому це працює? Вертикальні лінії витягують фігуру, темні кольори звужують, світлі розширюють. Талія візуально зменшується за рахунок високої посадки штанів або корсету. Дизайнери граються з текстурою, матеріалами, контрастами. Візерунок у центрі притягує погляд, відволікаючи від боків. Асиметрія змінює пропорції. Навіть підбори – це оптична ілюзія. Вони змінюють положення тіла, видовжують ноги, піднімають поставу. Мода – це не тільки стиль, це стратегія зорового обману. Коли дивишся фільм, ти не думаєш про те, що вся магія – це обман. Але саме оптичні ілюзії створюють кінофантастику. Пам'ятаєш «Володаря перснів»? Там герої різного зросту знімалися в одній сцені завдяки перспективній зйомці, ближчий до камери здається більшим. Зелений екран, матові фони, реквізит, спеціально сконструйований під певний кут зору – усе це працює на одне – змусити нас вірити в ілюзію. У мистецтві свої трюки. Ешер створював неможливі конструкції, які працюють, доки ми не намагаємося їх зрозуміти. Оптичні ілюзії рятують життя, і ти навіть не підозрюєш цього. Розмітка на дорогах не просто фарба, існують лінії, що візуально звужуються, і водій підсвідомо знижує швидкість. У деяких країнах використовують повітряні лежачі поліцейські, які виглядають як перешкоди. Насправді це малюнок, але ефект справжній. Дзеркала заднього виду викривляють реальність, об'єкти ближчі, ніж здаються. Це теж ілюзія, але вона потрібна для безпеки. Навіть розмітка на злітно-посадкових смугах використовує оптичні ефекти, щоб пілоти точніше орієнтувалися.
Ілюзія – це не завжди трюк, інколи це щит. У медицині оптичні ілюзії – це не лише загадка, а й інструмент. Вони допомагають лікарям діагностувати, лікувати і навіть тренувати мозок. Почнемо із зору. Наприклад, пацієнтам з косоокістю або амбліопією, так званим лінивим оком, лікарі показують спеціальні ілюзії. Такі зображення активують мозок, змушуючи очі працювати злагоджено. А знаєш, що існують ілюзії, які дозволяють виявити глаукому чи дегенерацію сітківки ще до появи симптомів? Наприклад, сітка Амслера проста на вигляд, але якщо вона спотворена в очах пацієнта, це сигнал для негайного обстеження. У реабілітації після інсульту використовують спеціальні візуальні вправи з елементами ілюзії руху. Це стимулює втрачені функції мозку і допомагає відновити координацію. А віртуальна реальність? Так, VR – це не лише ігри. Лікарі створюють візуальні середовища з контрольованими ілюзіями для людей з фобіями, ПТСР чи фантомним болем після ампутацій. В ілюзорному тілі мозок поступово переписує реакцію. У деяких випадках навіть біль – це ілюзія. І її можна зменшити, змінюючи візуальне сприйняття частини тіла. Наприклад, пацієнт бачить своє зап'ястя в дзеркалі, і біль зменшується. Медицина доводить: бачення – це не тільки очі. Це складна, неймовірна система. І коли ми її краще розуміємо, ми краще лікуємо. Отже, оптичні ілюзії не просто розвага з дитинства. Це фундаментальна частина того, як ми сприймаємо світ. Вони в дизайні, мистецтві, безпеці, медицині, навіть у тому, як ти бачиш себе в дзеркалі. Наступного разу, коли побачиш щось дивне, не поспішай вірити очам. Можливо, це ще одна ілюзія, і, можливо, вона створена саме для тебе. Дякую за перегляд. Якщо хочеш бачити більше, підпишись, залиш коментар і поділись, яка ілюзія здивувала тебе найбільше.